О, не журися за тілом, ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшись в рідну землицю. В з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, убогі й багаті. Веселі сумні, й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провісні тут вигравав, мрії, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю!